Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про вибір саджанців при купівлі, а також про посадку дерев у бідний неродючий ґрунт. Поїхали! Перед купівлею обов'язково визначіться з сортами. Проведіть дослідження, знайдіть сорти, які вам найбільше подобаються. Можливо, якісь сорти порадять вам ваші друзі. Також обов'язково вирішіть, чи ви будете купляти стійкі сорти, чи сорти, які потребують серйозної агротехніки. Бо це визначає майбутній догляд за деревом. Дуже добре купляти саджанці саме у розпліднику, бо там ви маєте великий вибір сортів, а також можливість самому упевнитись, чи саджанець належної якості. Коли ви вже оглядаєте саджанець, обов'язково спочатку зверніть увагу на кореневу систему. Вона повинна бути не пересушена, жива і здорова, а також добре розгалужена. Саджанці в розпліднику також повинні зберігатися в належних умовах. Вони або мають бути в землі, або в поліетиленових пакетах з зволоженою тирсою або зволоженим піском. Якщо ви хочете придбати грушу або яблуню на низькорослій або середньорослій підщепі, обов'язково зверніть увагу на кореневу систему. Вона повинна складатися з великої кількості дуже дрібних коренів. Вони повинні бути за довжиною від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів. Оскільки клонові підщепи розмножують вегетативним способом, на них не може бути потужних центральних і бокових коренів. З кісточковими породами дерев все набагато простіше. Тут звертайте увагу просто, щоб коренева система була потужна, добре розгалужена і жива. Перед тим, як придбати, обов'язково зробіть надріз кореня. Місце зрізу повинно бути вологе, соковите і такого біло-кремового кольору. Купуючи персик, велику увагу зверніть, на якій підщепі він зроблений. Відео про те, як вибрати підщепу для персика, є вже на моєму каналі. Посилання в описі. Після того, як ви впевнились, що коренева система належної якості, поступово рухайтесь доверху і огляньте місце щеплення. Рана від щеплення повинна бути досить малою і поступово зростатися. Уникайте саджанців, які погано зрослись. Бо в мене було декілька випадків, що корені живі, гілочки живі, але кора у певному місці або чимось перетиснута, або перебита, або пошкоджена хворобою чи перегнила. Такі саджанці, в залежності від ситуації, в мене або гинули повністю, або я мусив саджанець зрізати дуже низько до живої частини. Тому тут краще виділити декілька хвилин, щоб оглянути саджанець повністю. Висота штамбу на саджанцях повинна бути шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Також уникайте саджанців з сухими гілочками. Розмір саджанця також має дуже велике значення. Якісними саджанцями вважаються ті, які мають розгалуження від трьох до п'яти гілок, а також певну висоту від місця щеплення і до самої верхівки. На зерняткових культурах, таких як яблуня, груша, ця висота має складати від ста десяти сантиметрів до ста двадцяти.
На кісточкових, таких як персик, алича, абрикос, вона має бути від ста двадцяти сантиметрів до ста тридцяти. Саджанці, які не відповідають цим критеріям, не повинні продаватися за ринковою ціною. Часто ви можете почути такий вислів, що чим менший саджанець, тим краще він приживеться. Але це неправда, сказано для того, щоб продати вам товар неналежної якості. Також обов'язково знайте, за чим ви приїхали, і не слухайте порад людей, яким ви не довіряєте. Для посадки саджанця у бідний ґрунт я копаю яму шістдесят на шістдесят і глибиною тільки сорок сантиметрів. Тому що ми з вами викопаємо яму шістдесят на шістдесят, на низ ми дамо перегній, замінимо повністю землю і зверху ще насипемо двадцять-тридцять сантиметрів землі. А також наш саджанець посадимо на горбик. Я вже викопав яму глибиною десь приблизно сорок сантиметрів. На низ я вкладу дерня спочатку. Я завжди вкладаю дерня таким способом. От, вкладаємо дерня. Також я підготував зразу тачку перегною і лучний торф. От після того, як я вклав дерня, його треба добре потрамбувати, щоб ми знали, наскільки просяде земля. Дерня ми вклали, тепер додаємо перегній. Я використовую завжди тачку перегною з чубом. Якщо є перегній перепрілий, двох-, дворічний, трьохрічний, я використовую його. Якщо нема, беру свіжіший перегній, річний, піврічний. Скільки садив дерев, ніяке ще на це не скаржилось. Ще раз нагадаю, ми робимо таку мілку яму для того, щоб насипати зверху землі доброї, бо в мене тут щирий пісок. От, прошу, погляньте, наскільки, яка в мене тут є земля. От. Зверніть увагу, як виглядає яма. Прошу. Щирий пісок, буквально тридцять сантиметрів зверху, трошки такого піску, трошки темнішого, який має хоч трохи якихось поживних речовин. Решта все щирий білий озерний пісок. Розправляємо наш перегній. Закидаємо все, що не попало в яму. От ми його розправляємо всередині добре. Трошки навіть трамбуємо на боки. От.
Все, тепер ми замінюємо повністю землю. Я даю такий, такий, такий суглинок і буду вимішувати його з лучним торфом. От, таким приблизно чорноземом. Це лучний торф, я набрав його неподалік. Дуже родюча земля. Трошки кисла, але для черешні буде. Якщо розмішати з, інакш... з іншою землею буде. Далі я потрохи додаю основну землю. От, порціями. Трохи цієї землі. Трохи додам також торф'ян, торф'яної землі, лучної торф'яної землі. От. Додаю трошки. Даємо кілька лопат. Це, можна сказати, це є добриво так само. Ця земля є дуже закисла, якщо її давати саму. Але якщо її дуже добре вимішати з іншою землею, це дуже хороший спосіб. Бачите, ми вже майже заповнили нашу яму, але ми ще саджанця сюди не ставимо. Десь так повинно виглядати наша купа землі. Ми її тепер трохи розправляємо по боках. От на боки. І я в майбутньому ще, коли буду мати більше часу, досиплю ще землі тут навіть. Але воно не залишиться на цьому рівні, тому що земля осяде десь приблизно сантиметрів на десять, можливо навіть на п'ятнадцять сантиметрів. Тепер садимо наш саджанець. От, ми приготували місце посадки. Тут я посаджу черешню, також свою роботу, виконану на підщепі дика черешня, окуліровкою літом дві тисячі дев'ятнадцятого року. За дві тисячі двадцятий рік вона досить слабо виросла, бо були дуже рясні дощі, земля перетворилась практично в болото і було мало сонця. От. Ми тепер готуємо просто ямку, невелику, невелику ямку, так, щоб наші корінці влізли гарно в неї. От. Ми, як завжди, робимо в середині горбик, щоб ми коріння рівномірно розподілили. При посадці ми обов'язково вкорочуємо всі корені, от, щоб вони не були занадто довгі, щоб нам не доводилося їм їх ні в якому разі закручувати. От, ми тут це все обрізаємо, оновлюємо, оновлюємо, оновлюємо. Тепер ми ставимо його на горбик, от, щоб коріння дивилися вниз, ми їх зараз ще притрамбуємо. Також є практика садити щепленням на південь, але тепер багато хто вже каже, що як садити не має ніякого значення взагалі. Тому я б вам радив садити не так, як вимагає щеплення, а так, як вимагає ваша крона.
І коли ми садимо саджанець, дуже важливо дивитися на лінію землі, де, де лінія землі була, і на такій самій лінії посадити. От. От тут ми бачимо лінія землі. От до, до цих пір я його і закопаю. Якби я його закопав вище, саджанець би ріс, йому би нічого не було. Але, повірте мені, він ріс би набагато гірше. Бо це коріння звикло бути на такій глибині, воно звикло до, до певного пригрівання, до певних бактерій. Якщо ми його би, наприклад, закопали отак, він би в нас ріс, так, але трошки гірше. Я вже це довів експериментальним методом. Також дуже важливо тримати місце щеплення отут, над землею. І тепер ми коріння гарно розправили, всі боки, він в мене практично сам коріння мав розправлені, тільки оцей корінець трошки поправлю. От. І ми його закопуємо. Леген, легенько закопуємо. Бачите, в який я його посадив, в яку я його посадив купу. Це також врятує ваш саджанець від ґрунтових вод високих дуже. Якщо у вас є проблема з ґрунтовими водами або недостатньо родюча земля, це ваш метод. Я вже його випробував, він працює на сто відсотків. Я вже так саджу саджанці п'ятий рік. В майбутньому я ще розширю зону, де, де хороша земля. От, ще тут все досиплю. У мене зараз нема землі, але я її довезу. Ми гарно його притоп-, притоптуємо. Якщо у вас є кури, бажано гарно затоптати, бо вони вам тут все розідруть. Коли можна садити дерева? Дерева садяться кінець жовтня, залежно від погоди, цілий листопад, цілу зиму, якщо є відповідна погода. Також березень, до, мож-, можливо, навіть до кінця квітня цього року можна буде садити. Є рекомендація припиняти вже посадку, коли на деревах проступає цвіт. Тому такі культури, як персик, абрикос, алича, бажано посадити раніше. Якщо ви навіть не плануєте піднімати рівень землі, яму потрібно заповнити не те, що повністю, і втрамбувати добре. Потрібно ще дати десять-п'ятнадцять сантиметрів такого горба. Ні в якому разі не робіть таку ущелинку для поливу. Тому що за рік, за два ваш саджанець додатково ще осяде на сантиметрів десять, можливо, навіть і двадцять. От, прошу вас поглянути, наприклад, на таке. Тут, як ви бачите, біля стовбура є яма глибиною приблизно, ну, вона на двадцять сантиметрів добрих нижча, ніж рівень ґрунту. Це дуже великий мінус, бо в мене тут і ґрунтові води, і бідна земля. Тобто, якщо бідна ще й земля, коріння сидить нижче, воно йде в щирий пісок і воно має ще менше живлення. Хоча я тут і копав велику яму, тут десь яма була приблизно сімдесят на сімдесят на метр, може навіть і більше. Якби я тут дав принаймні горбик маленький, навіть я не говорю вже про насип, то земля би осіла і була б рівно на рівні з іншою землею. А так в мене вийшла тут велика яма. Тому я раджу, коли ви засипаєте саджанець, рівень землі в вашій ямі вже втрамбованій, коли ви вже ногами походили, все, дерево посадили, має бути на десять сантиметрів вищий. Не оглибинка, щоб ви заливали воду. Це дуже розповсюджена помилка. Має бути вищий рівень землі. От. Отако, принаймні, треба було насипати. Одесь, отось так треба було насипати. Воно би осіло і би було рівно землі, землею. Тепер я тут нічого не можу зробити, ні підняти, нічого, бо тут є щеплення. От, у мене тут є щеплення отут. І воно вже так мусить бути. Саджанець ми обов'язково поливаємо. От, ми підливаємо його. Я, пол-, я вилию тут декілька відер, відер води. Так, щоб земля вібрала стільки, скільки їй потрібно. От. Вода стікає, але вона візьме своє. Якщо бачимо, що зем-, що трошки оголились корені, накидаємо ще. Як я вже сказав, я тут ще навезу землі пізніше. Також бажано встановити кілочок. У мене цей саджанець трошки є вигнутий в протилежний бік. От, сюди. Бачите. Тому я його підв'яжу такою звичайною нарізкою з, з домашніх штор. Або чим, чим хочете, можете підв'язувати. Головне, щоб не був шнурок, дріт, бо він тоді в'їсться в дерево. Все, ми завершили посадку цього саджанця в поганий ґрунт, ще й з ґрунтовими водами. Методом підняття землі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. Обов'язково залишайте коментарі, а також підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Побачимось!